Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за грудень 2024 року, частина перша. Використали ось такі станки Gillette. В упаковці було 5 штук. Гарні станки, скарг не було, значить хороші. Так, закінчились ось такі паперові серветки. Універсальні торгова марка Greenway. Їх було 150 штук в упаковці, двохшарові. Купувала їх в магазині Єва. Буду повторювати, як будуть на гарній знижці, обов'язково повторю. Також закінчився суп Natural Balance, томати базилік, код 29694. Його вже зняли з виробництва. Класний супчик, він мені дуже подобається. Рекомендую, хоча його вже й нема. Також закінчилась зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код 44953. Класна зубна паста, постійно її купуємо, будемо повторювати. Закінчився шампунь для волосся і тіла Not For Men Sub-Zero, код 35878. Гарний аромат, добре промиває волосся. Що ще потрібно? Його також зняли вже з виробництва, але шампунь непоганий. Також праймер для надання сяйва шкірі обличчя The One Make Up Pro, код 41973. Він мені не сподобався. Не знаю, він мені підсушує шкіру. Взагалі ефекту від нього я не побачила, щоб шкіра там сяяла від нього. Не зрозуміла я цей продукт, тому віддаю його своїй знайомій. Вона їх дуже любить, нехай користується, поки не зможе собі придбати на знижці оновлену лінієчку цю Make Up Pro. Хай користується. Ось такі в мене були порожні баночки. Дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення!